Здрастуйте, мої маленькі друзі. Давно вже я хотів з вами побачитися, розповісти вам різні історії. Здавна сім'я збиралася навколо столу, пила духмяний чай і бесідувала про те, що відбулося сьогодні, про те, як жити завтра, і допомагала людям народна мудрість, захована у давніх українських казках. Зараз я розповім вам казку.
Івасик-Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журиться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зроби колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, із ніжками, із ручками, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок і росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От, як підріс він, то й каже: Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, буду я рибку ловити та вас годувати.
Угу.
От дід зробив золотий човник і срібне весельце. Спустили на річку, він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть, і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже: Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі.
Угу.
От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка. Наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія підслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує, то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла, та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі. Пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував.
Угу.
Вона пішла до бережка й стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, тож мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія ввійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося. Та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей.
От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: «Сідай, Телесику, на лопату». А він каже: «Коли ж я не вмію, як його сідати?» «Та вже сідай», каже Оленка. Mm. Він і положив на лопату руку. «Так», каже. «Та ні, бо сідай зовсім». Він положив голову. «Отак, може?» «Та ні, бо ні, сідай увесь». «А як же, хіба так?» Та й поклав ногу. «Та ні, бо», каже Оленка. «Ні, не так». «Ну так покажи ж», каже Телесик, «бо я не знаю як». Вона стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч. І заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату. Зліз на превисоченного явора. Та й сидить. От змія прилетіла з гостями. «Зміючко Оленко, відчини!» Не чути. «Зміючко Оленко, відчини!» Не озивається. От вража Оленка, вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то Телесик. О. Попоїли добре. Повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телеського м'ясця наївшись. А Телесик із явора. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знов. Покочуся, повалюся, телеського м'ясця наївшись. А він знову. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Ммм, кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Угу. Коваль і скував. Вони як почали знову. От-от уже перегризуть.
Коли летить табун гусей, Телесик їх і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть: Нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть: Нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії, та й знов гризуть. Відпочинуть, та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть: Нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешній Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить. Телесик до нього: Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно, сідай, та й ухопила його на крила. Та втомилось сердешнє, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та виймає з печі й каже: Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик з надвору: А мені. То це вона знову виймає пиріжки та каже: Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знову: А мені. Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, дідусь, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Та знову баба: Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені, каже з призьби Телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно. Аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати вхопили його та внесли в хату, та такі раді.
А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. Але Телесик каже: "Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був". О! От вони й нагодували його, напоїли і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Ставте лайк і не забудьте підписатися на канал.